Поїхала. Да, вижу дыра поберу, по-моєму, тише выжив. Старіе. Так розкажи нам щось тут по історію класу. Да. Через 44 роки. Посидіти Вся на тій партії, за, за ті партію, де те був. 44 роки. Здравствуйте. Я тут сидів. Тут, на цьому місці, була, правда, дві парті. У нас були парти, які там...

Das tut que esportida. Vede, tem a nossa alegria, balão, cantam já Pereira, portanto a permissão estava lá, tá junto. E a grande oportunidade era a da casa, tinha aqui dentro, ainda os alunos, pai. E já era, o diainho, a madrugada, a noite, bom dia, forte, forte, от 2006 кором так ходили в театри. А так, ви для до вибору участі. Я була. А. Так, дякую.

Я лишаю цю парку. Там за Дім Маділович, там порядок.

беомо той говорят можно только второй только флипон страж униформа кто на на побижание побижание как что есть баня здорово ой ближе ой ближе кажут и как они а я на корпора смотри корпора корпора не корпора

Порівняв цього навчального закладу і здобували освіт. Мені приємно, що вас сьогодні я подивився на подмір, скільки вас все-таки відгукнулися на наші запрошення прийти, відстрілкувати такий славний юбилей свого навчального закладу і мені на душі трохи стало і. Трохи так не по собі е, смутно. Я думаю, що кожен із вас, сьогодні, переступаючи е, поріг цього закладу, відчув напевно і трекідних роки, коли десь за углом з дівчини зустрічався, дівчина коли десь до хлопця бігла. І тому я радий. Що у нас сьогодні 50. Щиро вітаю всіх вас знаходи 10-річчя, відкриття Кричівської школи-інтернату. Відрадно, що е, пріоритетним завданням даного закладу є забезпечення соціального захисту, соціальної адаптації дітей-серітків, дітей, позбавлені батьківського відбування, забезпечення е, сприятливих, безпечних. Побудових та психологічних умов максимально наближених до сімейних. Приємно також наголосити на то, що якраз саме цим питанням е, е, належить відповідно. Карпатська організація міністра наголошує протестою трудовий колектив Перечинської загальноосвітньої школи-інтернату першого друга ступенів Закарпатської обласної ради. За багаторічну сумлінну працю, значні заслуги реалізації державної політики у галузі національної освіти, досягнуті успіхи у справі навчання і виховання підростаючого покоління та знагоди відзначення 10-річчя Перечинської заосвітної школи-інтернату першого друга ступенів Закарпатської обласної ради голова обласної державної спраці Олександр Водина. Школи-інтернат, дорогі учні, шановний Василь Федорович. Дозвольте нам від імені районної державної адміністрації Причемського району щиро сердечно привітати вас, ваш колектив і всіх випускників і учнів цього закладу, оцього цього прекрасного закладу. 50-річчя це свято особливе. І озирнувшись трошки назад, можна подивитися, що ця школа. Була не аби якою школою, а це надзвичайна школа. До 79-го року це була проста школа інтернат, яку закінчували багато знаменитих людей, які стали лікарями, інженерами, фахівцями своєї справи. І з 79-го року школа інтернат прийняла особливий статус — інтернат для дітей сиріт І цей статус дає для всіх вчителів. Oh, we